Ще одному стандарті на користь Перуна. Розіграш на Нодара Кацитадзе. Той з лівої перевіряє. Курилець. Булат переслідує. Є удар низом з лівої. Кіпер на чужій половині поля Ігор Каплунов. Кацитадзе. Каплунов. Каплунов для Вавриша. Андрій Вавриш влаштує під право. Попов перед собою. Рябченко. Рябченко м'яча підхоплює на ньому і Вавриш, і поруч Курилець із суперників. Рябченко. Не проходить його пас назад і наліво. Нодар прийняв. Кацитадзе м'яча тримає. Отут розкручується, завдає. І він забиває, друзі. 1-0. Перун веде на 10-й хвилині. Нодар Рояна зі штрафного пробиває! В хрестовину влучив Микола Роян. Зарадити супернику. Яремович у центрі Підберезний прокидає. Курилець зупиняється м'яча, миттєво розвертається. Віддає ось цю передачу на Нодара. Кацитадзе перед суперник. І Нодар! Ще один гол. Нодара Кацитадзе. Перун Міст 2-0. І зі штрафного. Курилець. Курилець пасує. Вавриш прийняв, пробив. Прямо на себе Артем Негрієнко. Підбір за Перуном з гри. Триватиме атака від цієї команди. Курилець іде між двох і... Друзі, ще один фол. Тут і жовта буде для Артема Негрієнка. І перерви. 16-та. Рябченко вимикається з моменту, але ніякого фолу не свистить арбітр. Нодар Кацитадзе. Втік Булата Сергій здорово повз Косьмину. Булат.
Залишає Харуку, сам лівіше. Харук у центрі. Харук. Харук протирається. Між двох падає. Роман Харук, друзі, падає і заробляє на собі він фол. Жовта для Дмитра Косьмини. Старт 19-ї хвилини. Перун щойно одер, як бачимо, сам і береться виконувати. Роман Харук, Харук, Харук. І прямим ударом зі штрафного він влучає у ворота 2-1. За хвилину до перерви місті. Друзі, в другий тайм ми вливаємося з вами з голом, ба більше з тим, що забиває колектив. Начався Нодар Кацитадзе. Уведення від кіпера Перуна на Дениса Курильця. Курилець пасове назад. Кацитадзе на Курильця. Роянов. Він перехопив хід м'яча. 3-2. За мить уже 3-2. Перекушена передача Рояновим. Він на партнера. Артем Негрієнко знав, куди м'яча треба. Опиняється правіше. Негрієнко переслідує. Курилець відпасовує. Артем Негрієнко блокує хід м'яча до Вавриша. І зараз Міст відповідає небезпечно. Сидоренко. Харук повертає Олександру. Сидоренко. В один дотик проходить взаємодія. Здоровезно вони обігруються, взаємодіють вдвох. Зокрема, вдвох тут вже в завершальній фазі. Попов тут. М'яча вибито. Вдалося відзахищатися. Зараз буде жовта для Підберезного. Вавриш. Передача. Не дійшла до Дениса Курильця. Підхоплює м'яча Нодар Кацитадзе. Косьмина. Вавриш, Вавриш, ще один шанс для Ігоря. Цей шанс уже реалізує Страж. В останніх атаках у якості п'ятого.
Так Корсунова нема просто. Там може вони два четвертих. Другий тиждень як ігровий готується. Ну, Каплунов, а ось тут м'яч! М'яч, м'яча буде ви. Низом. Сьогодні так уже пробивали Попова, але тільки не на 40-й хвилині. А з дальньої. Удар не влучить, подивляється на табло Кацетадзе.